Чи може водій на місці вирішити, що він правий і не зобов'язаний показувати документи? Чи може це має робити хтось інший? Наприклад, суд? Для адекватного юриста відповідь елементарна. Але є юристи, блогери і навіть деякі адвокати, які вішають людям лапшу і розповідають, що спочатку докази, а потім документи. І потім водії пристають до поліцейського і щось там доводять. Візьмемо приклад ситуацію в Дніпрі. Там чоловік з жінкою діяли також за такою схемою: спочатку докази, потім документи.
Ваше посвідчення водія, документи на машину, будь ласка.
А що там камери, відео були, да, засняло?
Звичайно.
Покажете?
Звісно, після того, як у нас документи, я вам все покажу.
Ні, ви нам сразу точно покажете відео.
І який результат? Оці прихильники подібної тези зараз захлинаються в коментарях під різними відео на цю тему і розказують, що поліцейські були неправі, а права була жінка з чоловіком, що вимагала показати документи. Їх не бентежить те, що їхня порада призвела до того, до чого вона призвела. Якщо б цей чоловік і жінка, наприклад, слухали мене, то такого б не було.